Все сталося у селищі Оржів Рівненського району. На місцевий пляж приїхала вантажівка, з якої вийшло троє чоловіків у військовому одязі.
Вони приїхали п'яні. Нас було тільки двоє з братом, і ще було декілька людей трішки далі. Вони під'їхали, просто, як звичайні люди, вийшли відпочити, вийшли і сказали, що тут можна постріляти вгору, в воду. Страшно це, коли вони за спиною починають розряджати автомат. Люди ж п'яні були.
Мені діти розказали, що чули, що стріляли, і все, військові якісь.
Що возмущалися, що, каже, діти це і в жилому кварталі почали стріляти. І ну, на підпитку були.
Далі військові почали кружляти автомобілем по селищі. Місцеві подейкують, вимагали у магазині горілку, але їм не продали.
Ми спиртне не відпускаємо. Хто в формі, ми не відпускаємо. Рішення є сільської ради.
У селищі Оржів знаходиться військова частина та центральна артилерійська база озброєння. Там ремонтують військову техніку. Сюди також завітали гастролери. Їх туди не впустили. Чому і хто були ці люди, працівники не пояснили. Зачинили перед журналістами двері.
Робочий час людей.
В, в, то в- коментарі в робочий час не даєте. А військових зі зброєю пускаєте в робочий час?
Місцеві кажуть, приїжджі гості увесь день їздили селищем, мали чимало автоматів і навіть гранатомет. Його злякались і міліціонери, які приїхали на місце події.
Чотири рожка патронів випустили з калаша. Стріляли біля річечки на хуторі, а потім поїхали на пляж. На пляжі казали, гранатомет витягували, міліція приїхала. Міліція втекла. Ну як витягне на тебе гранатомет, де ти будеш? Він танка б'є.
На підмогу правоохоронцям приїхали військові і забрали нетверезих стрільців. Втім, дізнатись від військового прокурора Володимира Волика, хто ці люди, звідки приїхали і з якою метою, не вдалось. Мовляв, інцидент не такий вже й серйозний, аби на ньому акцентувати увагу.
Знаем, ну что, это такое уж важное событие. Ну, составили админпротокол В С П. Никакой справи никто ничего не відкривав. Яка справа?
Правоохоронці стрілянину також не коментують, мовляв, не їхня підслідність. Тим часом жителі Оржева дрібницею подію не вважають. Кажуть, у селищі повно дітей, а якби нетверезі гастролери вирішили стріляти по людях або застосували гранатомет у житловій зоні, що тоді? Хто б їх захистив? Сподіваються, що спецоргани все ж відреагують на ситуацію.
Військові – це нормально, зброя теж нічого такого, але вже якщо воно безконтрольно, то вибачте.
Люди налякані в селі?
А як же?
А чого ж не будуть налякані?
Не хватало ще нам тут сепаратистів.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що приїжджі військові з півдня України приїхали на Рівненщину ремонтувати техніку. За свої вчинки тепер позбудуться посад.
Це вони не з Рівненщини, вони прибули з іншого регіону України і перебували тут у службовому відрядженні в одній з військових частин Рівненського гарнізону. Це був, це був супровід. Вони були озброєні штатним, штатними там пістолетами і автоматами. Зчинивши цю стрілянину, вони зганьбили не лише себе і свою військову частину, а й всі тисячі українських воїнів, які зараз боронять Україну на Сході. Тому для нас от важливо зараз знайти ті методи і засоби, безпосередньо, щоб такі люди більше не були в Збройних силах, якщо і не отримували зброю в руки.